У 2013 році за сприяння Міністерства закордонних справ України у контексті ініціативи України унікальний петриківський розпис набув статусу нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Взагалі, на зараз в Україні нараховується близько півтора десятка об'єктів, які можуть претендувати на потрапляння до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Переважно це унікальні природні ландшафтні місця, серед яких скіфські поселення і кургани українського степу, храми Київської Русі 11-13 століть та інші. Цього року за підтримки Міністерства культури України Дніпропетровською обласною радою було висунуто пропозицію щодо внесення козацьких пісень Дніпропетровщини до списку елементів нематеріальної спадщини України.
В травні місяці вийшло розпорядження голови облради щодо пропозиції вивчення питання внесення козацьких пісень як нематеріальна цінність до ЮНЕСКО. До нас виїздила експедиція, яка слухала, вивчала виступи нашого фольклорного колективу «Знахідка», будинок культури «Родина», керівник Світлана Володимирівна Хавренко. І вони дійшли висновку, що дійсно даний фольклорний колектив повністю відповідає вимогам як колектив козацьких традиційних пісень. Тобто це пісні не сучасні, це пісні, які переходять з дідів, прадідів. І цей колектив утримує, передає його іншим. Тому на даний час, я так думаю, ми розробимо програму спільно з відділом освіти для того, щоб залучити як можна більше дітей, творчі колективи і продовжувати ці традиції. І дійсно, після цієї експедиції було визнано, що наша знахідка дійсно знахідка для всієї області. Тому і як підтвердження того, мабуть, ви чули, «Світоч жовтих вод» як кращий творчий колектив якраз і отримав даний фольклорний колектив. Тобто я дякую усім за розуміння і безпосередньо, Василь Веніамінович, вам за підтримку.
У зв'язку з вище сказаним на ім'я міського голови Жовтих Вод Василя Тарасенка прийшла подяка від голови Дніпропетровської облради Євгена Удода.
Шановний Василь Веніаміновичу, прийміть щирі слова вдячності за допомогу у проведенні фольклорної експедиції, яка проходила на Дніпропетровщині. Завдяки вашій підтримці наші фахівці зібрали матеріали для підготовки номінаційного досьє «Козацькі пісні Дніпропетровщини», що в подальшому включити це унікальне мистецтво до списку термінової охорони нематеріальної культури спадщини ЮНЕСКО. Однією перемогою ми вже пишаємося.
Петриківська розпись визнана всесвітньою нематеріально-культурною спадщиною ЮНЕСКО. Наступний крок – всесвітнє визнання козацьких пісень. Упевнений, це надасть потужний імпульс розвитку мистецтва і формування іміджу Дніпропетровщини як регіону з багатими традиціями та культурними спадщинами. Сподіваюся, що спільними зусиллями ми допоможемо зберегти культурно-історичну спадщину поколінь, виховаємо у молоді повагу до своєї історії та патріотизму і любов до рідного краю. З повагою, голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод.
А зараз до вашої уваги пісня у виконанні дипломанту обласних фестивалів козацької пісні народного фольклорного гурту «Знахідка».
Я люблю тебе, рідна Вкраїно, ти сивенька голубко моя. Я люблю
тебе, ненько рідненька, бо ріднішої в світі нема. Я люблю тебе, ненько рідненька, бо ріднішої в світі нема.
Україно моя, Україно, ти вишнева моя сторона.
Люблю мову твою солов'їну, бо ніжнішої в світі нема. Люблю мову твою солов'їну, бо ніжнішої в світі нема.
Я люблю, як прокинешся вранці, вийдеш в поле, парує земля.
Як кує десь у лузі зозуля, і в гаю чути спів солов'я. Як кує десь у лузі зозуля, і в гаю чути спів солов'я.
Ще люблю, коли квітне калина,
і люблю, коли спіють хліба. Я люблю свій народ працьовитий, він красивий і гарно співа. Я люблю свій народ працьовитий, він красивий і гарно співа.
Я люблю тебе, мила Україно, що є гори і ріки, і ліса.
Я люблю, що у тебе, Вкраїно, є своя неповторна краса. Я люблю, що у тебе, Вкраїно, є своя неповторна краса.
Крапає дощик з неба, чого кому треба, зеленого зілля просимо на весілля, зеленої м'яти просимо всіх до хати.
А потім став
Плавають качата, гарний той віночок, гарний той віночок, що сплели дівчата. Гарний той віночок, гарний той віночок, що сплели дівчата. Сьогодні він гарний, а завтра зів'яне. Молода дівчина, молода дівчина на рушничок стане. Молода дівчина, молода дівчина на рушничок стане. Стане на рушничок, та й буде плакати. Вже ж мені, дівчата, вже ж мені, дівчата, з вами не гуляти. Вже ж мені, дівчата, вже ж мені, дівчата, з вами не гуляти. Вже ж мені, дівчата, з вами не гуляти. Знайшла собі пару, знайшла собі пару, треба привикати. Знайшла собі пару, знайшла собі пару, треба привикати.